Доброго раночку, ми з Оклахоми. Щоранку виходжу просто подихати, просто подихати, послухати пташ, пташок, подивитися на город. У нас е, дощик трошки пройшов. Приємно, капець. Спимо з відчиненими вікнами, це клас. Це просто супер. У мене всі сплять. Це так класно мати свій she shed, її сарай. Я тут сижу, дивлюся відео на інстаграмі, п'ю чай. Приговорила пиріжок з солодким сиром. І у ті рогаліки, що я робила з салямі сиром. Дихаю свіжим повітрям. Ну, коротше, зараз, поки, от поки тільки що зробила це все, да, то е, використовую <laughs> це місце. Сподіваюся, що так і буде продовжуватися, що не дарма я... Ні, я не дарма це зробила, це прикольно. Я задоволена. Нарешті, я просто думала про це так довго, але кожного разу заглядувала сюди, бачила цей безлад і, і закривала двері. Так, так, я зроблю, якось зроблю. А оці чотири дня вихідних, ну, у мене в п'ятницю я трошки поробила, але е, все ж таки день труда сьогодні. У вас день е, знань. З першим вересням всіх вас, у кого маленькі діточки, хто працює вчителя, вчителем. Е, вітаю вас і бажаю вам безпечного і е, доброго шкільного року. Нехай вам щастить, діточки, щоб у вас е, мізочки працювали, могли концентруватися, е, запам'ятовувати інформацію, щоб все у вас було добре. А вчителям слухняних учеників. От. А у нас день труда. Ну, от я, ми так от попрацювали. Можна відпочивати. Хоча ні, мені, мені треба <laughs> медовік і Спартак робити, але це трошечки, е, коли всі почнуть прокидатися, не буду шуміти там. Хай сплять, бо завтра вже в школу. Таке чудове відчуття осені. Просто а, надихатися не можу.
Там ще друга білка була. І вони пробіглися по даху цього павільйону. Такий гуп і потім один за одним побігли. А тепер оце одна сердиться. Мабуть, каже, щоб сюди не поверталася, бо я тобі хвоста відірву. Смішні. От що що, а от тварини тут себе відчувають дуже комфортно з людьми. Можна сидіти так, дивитися на них. Та ти ж, та ти ж, що ти на мене тут сердишся, га? Я у себе вдома теж. Як же класно працювати на моєму новому столі. Дякую, Олена Ігор. Розкидала, розпластала там. Ну, коротше, я е, вже зробила шістнадцять коржів медовика і майже зробила шістнадцять коржів Спартака. І це було дуже легко, коли є отакий стіл. У нас сонечко вийшло. Вже потеплішало, вже кондиціонер працює в хаті. Я вийшла пообідати. І корка, яку сама робила, і рибу ловила, і олівки. І після цього поїду, а, замовлення віддам клієнтці. Ай, так, та що за діла? Я вам так балакала, так балакала, і ніфіга не записала. Ну, капець. Коротше, зустріла я клієнтку. І після цього вирішила приїхати в інший Home Depot, подивитися, чи є в них та плитка, яка мені потрібна, щоб був вірний колір і вірний розмір. І коли я проїжджала через перехрестя, там стояв чоловік десь шістдесят чимось років і з дитиною трошечки, ну, я не знаю, десять-дванадцять. І він тримав прапор України, і дитина тримала якісь, щось там написано було, але я не встигла прочитати, але просигналила їм, бо було дуже приємно побачити когось, хто намагається робити щось у підтримку України. Це молодці. І тут та ж сама фігня. Або цей колір, Або цей розмір. Блін. Що за фігня? Ну що, друзі, поїхали.
She's doing it.
Так, у нас тут гірлянда.
Mommy, look, she's doing it.
Гарбуз.
She's holding it on her head.
А я
Ooh. Ooh.
на кухні.
Ooh. Good kid.
Коротше, у нас осінь. У нас наступила осінь.
What's Steve? Wait, can I have charger?
Навіть тут додала трохи осені. Були в мене порвані гірлянди. Я їх туди позасунула, і от осінь. Тут у нас такий букет. Так що свято прийшло і на подвір'я, і в павільйоні нашому трошечки квіточок додала і отаке листячко. Єй! А на вечерю я накалапуцила оце. Я розморозила шинку ще з Різдва, яка у нас була. Картопля молода там, морква і спаржа. Ну, такі у нас буде. Така у нас буде вечеря. Вирішили розпалити вогонь. До речі, мої вогники не світять щось. Не знаю, скільки це бере, щоб зарядити solar батарею. Давно я вже місяця не бачила, у нас так було пахмурно. О, фейерверки. Дивись, люди дуже так р'яно святкують День труда. Ніколи не думала, що фейерверки пускають.
Chapter five,
А, буває.
page fifty-two.
Джульєта читає. Коротше, наші вогники працюють. То просто мама сподівалася, що вони просто самі будуть е, вмикатися, а там, а там кнопочка. <laughs> Джульєта почитала directions, інструкція, а, а я не почитала. Отак вони виглядають у нас.
Коротше, повішала отак. Ось такі три гірлянди висять. Не зовсім те, що я мала на увазі, але робить те, що треба. Показую в темряві, як вона. У нас Джашик страждає. Ми вийшли всі разом, а потім він давай плакати. Не хочеш в школу? Другий клас, блін. Страждає, не хочу. Там тяжко. Блін. Коротше, моїм виявилось за, за жарко <laughs> коло, коло каміну ще. Поки ще не зовсім. Ні, мені нормально. Я насолоджуюсь. Якщо не сидіти дуже близько, то нормально просто дивитися. У нас тут сусіди якісь влаштували е, е, День Незалежності. четверте, четверте липня, <laughs> знаєте. І десь дуже близько, вони як шарахають ці, блін, фейерверки, я не знаю. Прикольненько так вийшло. Я тепер я задоволена. <laughs> Вогники працюють, я задоволена. Чудовий день труда. Чудові вихідні у нас були. Було класно. Вогонь вже май, майже потух. Триніті. А я хотіла сосиску на вогні. Та ну! Що ж ти думала цей весь час? Коротше, робимо сосиску на вогні для принцески. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.